Вітаю, панове, розглянемо сьогодні мікрофон. Ще раніше його називали телефон. Телефон – це прилад, що дозволяє передати звук на далекій відстані від грецьких слів теле – далеко, фоне – звук. Зараз його називають мікрофон. Прилад чутливий до слабких звуків від грецьких слів М і К, російською мовою фоне – звук. Всім відома телефонна трубка. На одному кінці трубки укріплений власний телефон, притискається до вуха під час розмови, на іншому мікрофон. Мікрофон. Так, мікрофон і телефон з'єднані в загальний ланцюг з подібними ж приладами, що знаходяться на іншому кінці телефонної лінії. Е, ось у нас пристрій мікрофона. Так, основні деталі мікрофона – це мембрана шість, тонка пластинка зі сталі або пресованого вугілля і вугільний порошок п'ять, укладений у заглиблення вугільної колонки два. Так. Вугільна колонка закріплена у корпусі один і ізольована від нього прокладкою чотири. На дні корпусу теж ізольований від нього укріплений нерухомий електрод три. Електричний струм, струм в ланцюзі. Електричний струм в ланцюзі проходить через мембрану вугільну колонку, вугільний порошок і електрод три. Як працює мікрофон? Всіх турбує це питання. Коли ми говоримо або співаємо, наші голосові зв'язки коливаються, призводять до коливання повітря. Так, коливання повітря сприймається нами як звук. Коли на мембрану не діють звукові коливання повітря, опір вугільного порошку мікрофон не змінює, сила струму в ланцюзі постійна. Ось такі коливання. Ділянка А Б, малюнок два. На графіку, що показує зміни сили струму в ланцюзі мікрофону. Ну, коли ми мовчимо, то й немає. Далі. Звукові коливання повітря, досягаючи мембрани, приводять її коливання. Мембрана, коливаючи, змінює контакти між окремими зернятками вугільного порошку. Внаслідок цього опір порошку в мікрофоні змінюється, що викликає зміни сили струму в ланцюзі. Ці зміни відбуваються в відповідності з коливанням мембрани. Струм в ланцюзі мікрофона стає пульсуючим. Ділянка Б С, дивіться малюнок два, ось пульсуючий, да? На графіку зміни сили струму. Таким чином, звукові коливання в мікрофоні викликають зміни сили струму в ланцюзі телефону. Схема пристрою телефону зображена на малюнку три.
Це вже динамік, да? У корпусі два телефону, динаміку, да, знаходиться постійний магніт три. Ось він. Сталевими кінчиками, на які надіто котушки чотири з дуже тонкого дроту. Ось вони, ці катушки. Да. На корпусі два лежить мембрана один. Ось вона, да, що представляє собою тонку сталеву пластинку круглої форми. Між мембраною і полюсними кінчиками є невеликий повітряний проміжок. Отут ось він, да. Кришка п'ять притискає мембрану один до корпусу два. Коли в котушках телефону струм не змінюється або його зовсім немає, мембрана притягується до полюсу магніту і знаходиться злегка прогнутою в стані, прогнутому стані. Прогнутому стані. Так, якщо сила струму, що проходить котушку, змінюється, то це викликає зміни магнітного поля котушок. Зміни сили струму відбуваються у відповідності зі звуковими коливаннями. Тому і додаткове магнітне поле, створене ним, буде змінюватися у відповідності з цим коливаннями. Під дією магнітного поля змінюється мембрана, тобто коливається, і призводить до коливання прилеглих до неї шарів повітря. В результаті в трубці чути ті слова і фрази, які в цей час промовляє мікрофон співрозмовника. Будемо вважати, що компакт звукопідсилюючої апаратури ми вже купили. Як налаштувати мікшерний пульт, розібравшись, прийшов час познайомитися з мікрофонами чи ні? Мабуть, кожен з вас, якщо і не тримав в руках мікрофон, то напевне бачив його хоча б по телебаченню. Оце він такий, да. Усі ми розуміємо, що мікрофон не пристрій, який сприймає звуковий сигнал, яким чином обробляє його та відсилає до мікшерського пульту і далі на підсилювач. Після чого ми можемо насолодитися підсиленим голосовим звучанням попереднього сигналу. Найбільш важливим характеристикою мікрофону є їх принцип роботи, амплітудно-частотна характеристика, позначається А Ч Х, та направленість. Другорядні характеристики, електричні параметри та конструктивне виконання. На принцип роботи мікрофона в першу чергу впливають типи перетворювача, що містяться всередині корпусу, тобто те, як мікрофон сприймає звук та перетворює в електричний сигнал. Перетворювач – це пристрій, який перетворює енергію з однієї форми до іншої, в нашому випадку акустичну енергію в електричну. Найбільш розповсюджені види мікрофонів – динамічний та конденсатори, про них і поговоримо. Динамічний, будь ласка, от такий він. Тільки що попередньо ми розбиралися, тут розберемося детально. Має відносно просту та відповідно економічну та надійну конструкцію, що включає до себе збірку з діафрагми, так, голосової котушки та магніту, який утворюють мініатюрний електрогенератор зі звуковим приводом.
Такий мікрофон може забезпечити відмінну якість звуку практично у всіх галузях використання. В тому числі він може мати справу з дуже гучними звуками, до того ж динамічні мікрофони відносно стійкі до перепадів температури та вологості. Фактично коливається, і у нас це коливання веде до зміни струму в цій катушці. Ці мікрофони використовують для вирішення основних завдань звукопідсилення найбільш часто. Конденсаторний мікрофон має у своїй основі збірку з електрично зарядженої діафрагми та нерухомої пластини, які складають чутливий до звуку конденсатор. От, будь ласка, діафрагма і ось цей конденсатор. Так. Збільшимо малюночок. Оці конденсаторні мікрофони мають у собі активні контури для узгодження виходу елемента з типовими мікрофонними входами. Так, і ось наша катушечка. А, ну це резистор, да? І виходи. Конденсатор, одна обкладка сюди пішла, ось живлення. Друга обкладка сюди пішла. Так. Це потребує подачі живлення на мікрофон або за допомогою батарейок, або за допомогою фантомного живлення. Метод подачі живлення на мікрофон безпосередньо по мікрофонному кабелю. Ось по кабелю, да, подається до прокладок. Конденсаторні мікрофони мають два потенційні обмежуючі фактори. По-перше, електроніка додає трохи шуму, по-друге, ліміт гучності сигналу, який може обробити електроніка. З цих причин специфікації на конденсаторні мікрофони мають параметри шуму та максимальну гучність звуку. Якісні моделі, однак, мають дуже низький рівень шуму та можуть впоратися з широким динамічним діапазоном. Конденсаторні мікрофони більш складні, ніж динамічні, та зазвичай відчутно дорожчі. Якщо боїтеся високих цін, далі можна не читати. Також на конденсатори дають. Також можна. Також на конденсатори можуть суттєво вплинути перепади температури та вологості, що може призвести до підвищення шуму або взагалі до тимчасової непрацездатності. Ось так у конденсаторних мікрофонах можна достатньо досягнути більш чутливості та більшого м'якого, більш натурального звуку, особливо на високих частотах. Полога А Ч Х і амплітудно-частотний характеристики і розширений частотний діапазон легше за все досяжні конденсаторні мікрофони. До того ж, конденсаторні мікрофони можуть бути зроблені дуже маленькими, без шкоди для характеристик. У більш сприятливому середовищі, концертній залі, театрі, де більшості джерел звуку перевага надається конденсаторним мікрофонам, особливо коли потребує на, як найвища якість звуку. Пригадаємо панель мікшерного пульту. Майже на кожному сучасному пульті є кнопка фантомного живлення. Фантом. І раніше ми не розглядали окремо цю опцію. Що ж, час настав. Фантомне живлення Фантом, да? Кнопка фантом є така кнопка. Так, фантомне живлення — це постійний струм, зазвичай дванадцять сорок вісім вольт, що використовується для живлення електроніки конденсаторного мікрофону. Цей струм подається по кабелю від мікшера з джерелом фантомного живлення чи від іншого зовнішнього пристрою. Джерела фантомного живлення мають обмежувачі по струму, які запобігають пошкодженню динамічного мікрофону в разі короткого замикання або невірної розпайки. Зазвичай динамічні мікрофони підключаються до входів із фантомним живленням без будь-яких проблем. Тож, якщо музика вже звучить, а ви випадково не вимкнули кнопку фантомного живлення на пульті, не переживайте, і головне, не вмикайте її при працюючому підсиленні, бо почуєте вкрай неприємний бабах. І динамічні конденсаторні мікрофони мають ще кілька характеристик, за які вони відрізняються. Перехідний відгук, А Ч Х направленість. Проте, якщо ми говоримо про придбання техніки для шкільних заходів, немає сенсу поглиблюватись далі. Беріть динамічні мікрофони і не роздумуйте довго. Вони простіші у використанні, надійніші, менш примхливі і значно дешевші. Ще трішечки фізики і повернемось до музики. Незалежно від типу мікрофону, він має електричні характеристики. Електричні характеристики зазвичай включають до себе вихідний рівень, імпеданс і тип роз'єму. Вихідний рівень або чутливість – це рівень електричного сигналу, що породжується мікрофоном при заданому рівні звукового сигналу. Загалом конденсаторні мікрофони мають більшу чутливість, ніж динамічні. Для слабких або віддалених джерел звуку надають перевагу використанню мікрофонів з високою чутливістю, у той час як при підзвучуванні гучних джерел або з близькості, близької відстані краще використовувати модель мікрофонів з низькою чутливістю. Вихідний імпеданс мікрофону приблизно дорівнює його опору. сто п'ятдесят шістсот Ом низький імпеданс і тисячу, точніше десять тисяч Ом чи більше високий імпеданс. З практичної точки зору низький імпеданс означає, що мікрофон може працювати з кабелем довжиною триста чи більше метрів без втрату якості. У той час як модель з високим імпедансом виявляють помітні втрати у високих частотах при довжина кабелю більше за шість метрів. Ага, ось виходить, якщо великий опір, треба менший метраж кабелю. Знову даємо, що не заощаджуйте на кабелях. Беріть якісні дорогі кабелі та роз'єми, збережете собі нерви та у підсумку гроші. Ось цей кабель, да?
Тобто треба дивитися на імпеданс, якщо собираєтесь брати кабель. Тип роз'єму в мікрофоні може бути балансним і небалансним. Балансний вихід передає сигнал по двом провідникам, плюс екран. Сигнали, що йдуть по кожному з провідників, мають однаковий рівень, але різну полярність. Балансний мікрофон вхід підсилює тільки різницю між сигналами та ігнорує ту частину сигналу, яка однакова обох провідників. Небалансний мікрофонний тракт передає сигнал по одному провіднику, плюс екран. І небалансний мікрофон вхід підсилює усі сигнали у провіднику. Балансний мікрофон рекомендується для використання практично у всіх завданнях підзвучування. Ага, понятно. Тобто тут звук іде по обом, по плюсу мінусу, а тут тільки по одному, по плюсу. От так. Ну і наші радіомікрофони. Да? Радіомікрофон — це мікрофон, об'єднаний з радіо, тобто радіоканал для передачі звукової інформації. Вони відрізняються зручністю та простотою їх оперативного використання, невеликими розмірами. У самому простому випадку радіомікрофон складається з самого мікрофону, радіопередавача та бази приймача. Визначальним параметром з точки зору використання є радіодіапазон V H F, U H F, потужність сигналу та захист від радіозавад. Усі інші параметри мікрофону ми вже розглянули вище. Треба пам'ятати, що будь-який мікрофон не працює сам по собі, вимагає підключення усієї кухні. Відповідної. Дякую за увагу.